Лев і осел, що вдавав царя. Мав чоловік осла. І той осел став старий і дуже йому надокучило господаря на гайок набирати. Покинув він його та й пішов у ліс жити. І так собі ходив, набувався і не хотів ліпше життя, як у лісі. Але по лісі ходив лев. І осел, як побачив здалека лева, то не стямився і відразу впав на землю, як неживий. Та поки Лев надійшов, осел собі роздумав, що має робити. От приходить Лев та й питає Що ти таке? А ти що? питає осел. Я цар над усіма звірами. О, то ти каже осел, брешеш. Та як ти смієш таке казати? заревів Лев. Чому ж це я брешу? питає осел. Бо ти неправду кажеш, адже цар я. Отож відколи ти цар, питає Лев, усі знають, що з роду віку я цар над усіма звірами. Ну, коли це правда, каже осел, то ти мусиш мати якусь відзнаку. Ну, а ти маєш? уже легше спитає Лев. Та певно, що маю, каже Осел, і поволеньки встає, бо він говорив з Левом лежачи. Підіймає він задню ногу, де акурат була нова підкова прибита, та й каже Бачиш, оце моя царська початка. Мабуть, він таки справді цар подумав собі лев, і дуже йому стало стидно. Але надумав зробити за слом ще одну річ Знаєш, каже що, тепер зробім це так хто за годину більше звірів наловить, той і буде царем. От розійшлись вони. Лев пішов у ліс і зараз там зайця, там сарну, там цапа, наловив, мабуть, штуки з десять. А хитрий ослисько пішов на велику галяву серед лісу і там простягся, мов неживий. Очі вивалив, вуха випустив, ноги розкинув, здох та й решта. Птахи, сороки, ворони позлітали з роєм до нього, почали його дзьобати. Але осел так вправно їх по одній та по дві бив, що птахи навіть не зауважили, що їх стає дедалі менше і менше. От наловив осел птахів, схопився на ноги та йде на призначене місце, де вони мали зустрітись з Левом. Каже йому Лев, от бачиш, я тут маю 10 штук. А скільки ти маєш? Ого! каже осел. Це ніщо. А ось я маю, може скопу. Копа то 60 штук. Але яких? каже Лев. Прошу, ходи подивися. каже осел. Я словив тих, що в повітрі літають, а не тих, що землею ходять. Ще дужче засоромився Лев, покинув осла та й пішов у ліс. Але здибає його здалека вовк та й каже Здоров, царю! Вітає його, як царя. Але встав та й сумно каже. Я вже не цар. Ов, та як то може бути? Та ж відколи світ ти нашим царем був, є і будеш? Тихо, не репетуй, каже Лев дрожачим голосом, бо справжній цар тут недалечко. А який він не вигляд? питає вовк. О, я тобі не можу й описати вуха, як постоли, голова, як цебер, одне слово, страшний цар на весь світ. Просить вовк Лево, щоб ішов йому показати того царя. Бо він дуже хотів би його побачити, та Лев не хоче, бо дуже боїться. Каже вовк: якщо боїшся, то позв'язуємо собі хвости докупи, так буде безпечніше нам разом боронитися. От зв'язали вони собі хвости докупи та йдуть. Виходять з лісу, дивиться Лев з за грубезного дуба. Акурат є цар, каже Лев пошепки. Он бачиш того страшного царя! Що? каже вовк. Хіба то цар, то то дурний Ослисько. А Левові почулося, що він уже близько. Як скочить він, як почне тікати, наче та стріла біжить лісом і розчибає вовком по пнях, по корчах, аж з того дух пре. За якийсь час Лев став, озирнувся, а вовк уже й не живий, каже Лев Бачиш, друзяко, а ти казав, що цар не страшний. Та ти лишень за дерево на нього глипнув, то відразу й духа випустив. Та як дряпонув того лісу, то ніхто його більше там і не бачив аж по нинішній день. От як хитрий осел підманув царя усіх звірів.